Доповідь стосовно порядку організації та проведення занять за предметом навчання вогнева підготовка. Вогнева підготовка є одна з основних дисциплін, які становлять головний комплекс підготовки військовослужбовця. Сама програма запроваджує безперервну і поступову модель навчання. Це дозволяє набувати нові навички та підтримувати їх протягом всього курсу. Предмет навчання вогнева підготовка побудований за принципом від простого до складного, з чіткими методичними рекомендаціями для інструкторів, розрахованими практичними тренуваннями та контролем якості на кожному етапі. В основу навчального процесу за цією програмою покладений послідовний метод відпрацювання предметів підготовки з поступовим ускладненням рівня задач, які виконуються. Предмет навчання вогнева підготовка змістовно розподілений на наступні курси. Курс базової індивідуальної підготовки. В ньому вогнева підготовка займає 60 годин. Задача цього курсу – це отримати базові навички шляхом послідовного і обов'язкового повторення їх на всьому періоді підготовки та з подальшим ускладненням виконання. Наступний – це курс поглибленої індивідуальної підготовки. На ньому виділено 23 години. Задача цього курсу – поглибити та закріпити навички, отримані на базовому індивідуальному курсі шляхом ускладнених вогневих вправ для всіх військовослужбовців. І третій курс – це курс дій у складі малих тактичних груп. На нього відведено 22 години. Відповідно, задача цього курсу – надати військовослужбовцям сталих навичок в роботі у складі малих тактичних груп під час відпрацювання вогневих вправ в комплексі з набутими навичками за два попередні курси. Також слід сказати, що на курс базової загальної військової підготовки сухопутних військ закладена кількість набоїв 714 штук. У процесі апробації програми було вираховано, що ця кількість набоїв є достатньою для набуття базових навичків у стрільбі і підтримування їх протягом всього курсу за рахунок відходу від блокової системи. Предмет вогневої підготовки починається з теоретичного вивчення загальної інформації про зброю та маніпуляції з нею. Тобто там вивчається ТТХ зброї, обслуговування, усування затримок і так далі. Це є перше навчальне питання, яке розглядається. І друге – це основи і правила стрільби зі стрілецької зброї і порядок приведення зброї до нормального бою. Під час цього навчального питання основи і правила стрільби розбирається з військовослужбовцями основні визначення, тобто що таке прямий постріл, що таке траєкторія польоту кулі, лінія прицілювання, точка прицілювання, перший нуль, другий нуль, габарит купності. Тобто всі ті визначення, які потрібні курсанту для усвідомленого пострілу. І наступне в цьому ж, на що ми більш приділяємо уваги, це критерії для влучної стрільби. Ми їх пропонуємо 6. Це положення тіла під час стрільби, вкладка в приклад, положення голови, зосередженість на мушці, контроль дихання, обробка спускового гачка. Тобто це ті основні критерії, які має інструктор пояснити, як правильно треба з цим працювати, на що звертати увагу, відповідно, що може покращити влучність і якість стрільби, а що може вплинути негативно. І наприкінці теоретичного заняття розглядаються основи і принципи проведення зброї до нормального бою.
тієї зброї, з якою курсанти безпосередньо працюють. Після теоретичної частини у нас розпочинаються вогневі тренування, це холощення зі зброєю. Напередодні перших практичних стрільб з тими, хто навчається, проводяться 2 дні поспіль холощення, на яких відпрацьовуються питання навиків одноманітного прицілювання за допомогою системи лазертаг, де інструктор може виявити первинні помилки у прицілюванні курсанта, виправити їх і не втрачати в подальшому часу на практичному занятті. І за таким же принципом розбирається ряд питань, які потрібні тому, хто навчається у перший вогневий день. Тобто предмети підготовки та тематика занять підбираються з урахуванням їх змістовного та поступового поєднання з метою отримати максимальної ефективності від проведення на проведених заняттях. Також треба зауважити, що вогнева і тактична підготовка пов'язані одна з одною і тому мають давати однакове розуміння у виконанні дій під час відпрацювання практичних вправ. Тому типовий розклад складений так, щоб курсант після виконання вправи з тактичної підготовки міг закріпити цю навичку вже на відпрацюванні вогневих вправ. Після холощення, відповідно, ми переходимо до вже практичної стрільби. Це є практичне заняття з приведення зброї до нормального бою з урахуванням індивідуальних особливостей військовослужбовця. На початку заняття нагадуються принципи приведення зброї до нормального бою, і в подальшому, якби основною задачею цієї вправи є тренування в одноманітній стрільбі і правильності прицілювання, а також формування усвідомленого та інтуїтивного дотримання критеріїв влучної стрільби. Під час цих занять інструктор разом з курсантом розбирають малюнок влучань, інструктор надає рекомендації курсанту, стрільба повторюється. Коли курсант збирає групу влучань в допустимому габариті в одному і тому самому місці, інструктор вже може, якщо є потреба, внести коригування у прицільні приводи і привести зброю до нормального бою під курсанта. Таким чином, на цих двох заняттях закривається питання у самій зброї, і далі вся увага вже зосереджується на індивідуальних вміннях курсанта. Вправи індивідуального курсу, які розподілені згідно типового алгоритму, надають базові вміння у стрільбі і підтримують ці вміння протягом всього курсу. Я пропоную розібрати основні задачі тих вправ, які ми пропонуємо на даному курсі БЗВП. Починаємо ми з вправи 1, вправа 1А, стрільба на групу спочатку сильного плеча, потім з правого та лівого. Незважаючи на те, що заліковою зоною є вся мішень, інструктор звертає увагу на малюнок влучань, розмір габариту кучності, місце середньої точки влучання і так далі, надає рекомендації. Тобто принцип розбору залишається незмінний. Все одно інструктор разом з курсантом розбирає результат стрільби. Відпрацювання навиків одноманітної стрільби. Основною задачею вже цієї вправи є відпрацювання навиків так само одноманітної стрільби та здобуття впевненості в собі та в особистій зброї.
І ця вправа виконується на початку майже кожного заняття зі стрільби в подальшому, що дозволяє підтримувати напрацьовані вміння протягом курсів. Вправа 3 – стрільба з перенесенням вогню по фронту. Задача цієї вправи є визначити найбільш ефективне положення для стрільця стоячи. То тут так само інструктор демонструє спочатку, потім відстрілюються дві серії з розбором помилок, наданням рекомендацій, і в подальшому ці навички, ці вміння будуть вже закріплюватись. Вправа 4. Стрільба по макету БПЛА. Задача цієї вправи є напрацювання навиків швидкісної стрільби по малорозмірній цілі з незручного положення на відстанях 25, 35 і 50 метрів під кутом. Наступна вправа 5 – стрільба з різних положень за укриття. Задача цієї вправи є вже напрацювання навиків заняття тактично вірного положення для стрільби за укриття та інтуїтивного вибору точки прицілювання для цілей на різних відстанях. Вправа 6 – динамічна стрільба. Задача цієї вправи є напрацювання навиків одноманітної стрільби в русі зі зміною положення для стрільби та надання стрільцям навичок у контролі дихання під час фізичних навантажень. Вправа 7 – це є крайня вправа курсу базової індивідуальної підготовки, і оскільки програма орієнтована на підготовку саме сухопутних військ, де відстані мають визначні значення, основною задачею вправи є надання поняття стрільцям, по-перше, це у практичному використанні індивідуальної карточки вогню та перенесення вогню по фронту та в глибину у заданому секторі. Зі зміною вогневих позицій також задачею вправи є надання впевненості в тому, що цілі можна вражати на більших відстанях безпечніше для самого стрільця. І закінчується курс індивідуальної підготовки проведенням вправ контрольних стрільб, які обмежені по часу та по кількості БК. Результат цих вправ дає розуміння, чого навчився курсант, і показує результат роботи інструкторсько-викладацького складу. Наступні курси дають більш складні вправи як в індивідуальному відпрацюванні, так і вже в складі груп. Починається цей курс зі стрільби з нахилом. Якщо стрілець зрозуміє, як вести влучний вогонь з нахилом зброї, відповідно він отримає більше варіантів захищених позицій. Наступна вправа – це швидкісна стрільба з перенесенням вогню по фронту. Це є продовження, можна сказати так, вправи 3, яка у нас надавала змогу знайти зручне положення для стрільби стоячи, але на відстанях 50, 60 та 70 метрів, де використовуються цілі не більше габариту мішені 4Г. Вправа 10 – стрільба по макету БПЛА на збільшених дистанціях 75 та 100 метрів, гонг розміром 20 см. Тут також стрільба відбувається під кутом, але курсант може використовувати укриття як упор. Далі йде вправа 11 – бій в лісосмузі зі зміною вогневих позицій. Ми пропонуємо її відпрацьовувати або зі страйкбольного обладнання, або, якщо є змога, відпрацьовувати з бойовими набоями. Ця вогнева вправа включає вже елементи тактичної підготовки, які були відпрацьовані на попередніх заняттях. Основною задачею вправи є це напрацювання швидкісної стрільби по цілям на коротких відстанях та комунікація тактичної групи безпосередньо в лісистій місцевості. Вправа 12. Стрільба в складі бойової двійки під час переміщення на полі бою від укриття до укриття. Як і в попередній вправі, в цій додаються елементи вже тактичної підготовки. Основною задачею вправи є напрацювання навиків швидкісної стрільби по малорозмірній цілі з різних положень з використанням укриття, навики швидкісного пересування під вогневим прикриттям та дотримання належного рівня комунікації між військовослужбовцями. Вправа 13. Стрільба в протигазах. Противник все частіше використовує отруйні гази під час проведення штурмових дій. Тому наші бійці повинні вміти вести прицільний вогонь у масках, протигазах. Вправа виконується два рази з використанням різних видів безпосередньо захисту. Стрільба в умовах поганої видимості. Тут не кожен боєць у підрозділі буде мати прилади нічного бачення або тепловізійного, але він має розуміти, як правильно обладнати свою позицію для ведення вогню під час там або поганої видимості, або в нічний час. Далі, швидкісна стрільба на коротких відстанях в русі. Задача цієї вправи є надання поняття стрільцям у практичній стрільбі в русі по цілям, що з'являються. Вправа виконується як з сильної руки, так і зі слабкої. І ця вправа також є елементом з тактичної підготовки, яка змістовно пов'язана з боєм в урбаністичній місцевості. Крайні три вправи – це вправа 15, 17 і 18. Ці вправи є одним комплексом вправ, який розбитий по елементам на відпрацювання дій малих тактичних груп під час штурму або зачистки траншеї. Основна задача вправи є напрацювання навиків швидкісної стрільби по цілі на коротких відстанях та комунікація тактичної групи під час роботи безпосередньо у траншеї. Вправа 18 є крайньою вправою курсу і курсу дій вже у складі малих тактичних груп. Особливість її виконання в тому, що після закінчення проходу траншеї стрільці мають встановити в кінці протипіхотні міни типу Клеймор або МОН-50. Таким чином, до розгляду запропоновані 18 вправ, які надають базові індивідуальні навички, підтримують їх протягом курсу, а також вміння роботи у складі малих тактичних груп. Дякую за увагу. Доповідь закінчив.